Значить, деколи бачу параплани, деколи бачу прыжки з парапланами, і деколи люди пригають, розганяючись перед обривами на мотоциклах, і пригають на великих парапланах, які можуть підвіскою витримувати вагу мотоцикла <clears throat> і самого райдера. От, підвіску роблять по центру самого мотоцикла. Так, намалюємо його образно. Це руль. Це у нас вилка, переднє колесо, заднє колесо і маятник, амортизатор. Тут частинка рами, частинка рами. Та до мене сьогодні прийшла ідея. Ідея. А ідея прийшла така, щоби <clears throat> в маятники вставляється пустотіла ось, яка має отвір. Приєднати через ось заднього колеса таку якби гвинтораму, яка буде виступати ось так ззаді до зірки заднього колеса. Ось вона зубата така йде ззаді, має зубчики. От зірка, по ній йде цепура. По ній йде цепура. Ось в цьому місці приєднати шестерню, яка з цепури буде знімати момент і передавати по валу на цю гвинтораму, на якій ззаді буде кріпитися гвинт. Ось так. Гвинт. Це діло буде мати своє щеплення окреме. Скажімо так, що коли <clears throat> розганяєшся на тязі через колесо, то працює в тебе тяга через колесо. Коли хочеш запустити гвинт, щоб він не запутав стропи. Тут, думаю, що така рамка має бути, щоб стропи не падали на лопасті, то То буде окреме зчеплення, яке буде запускати передачу з цепі по валу на оцей гвинт. Тобто, що буде в свій момент, коли там ззаді руку протягнув, зчеплення переключив, воно включилося, відпустив зчеплення на рулі, і вже передачею на мотоциклі також можна буде регулювати передаточне число, а газулькою можна буде давати газу. І таким чином виходить, що з там ендуро легких двохтактних мотоциклів можна робити такий прибамбас на паракрило, щоб можна було літати на паракрилі. Отак як роблять на снігоходи, зробити, щоб можна було літати з допомогою двохтактних легких ендуро мотоциклів. Така ідейка.